Ось уже понад півроку унікальна природа України страждає від дій російських окупантів. І екологи розуміють, як ніхто: єдиний спосіб захистити тваринний та рослинний світ від руйнівного впливу війни – зробити так, щоб вона закінчилася якнайшвидше. Свій внесок у перемогу роблять і одеські спеціалісти з охорони навколишнього середовища. З початку війни вони організували проект Aid 4 Ukraine і привозять до України з-за кордону машини швидкої допомоги. Новий реанімобіль отримала Бородінська ОТГ.
На сегодняшний день ситуация такова была, что в случае необходимости приезжала бригада либо из Тарутина, либо из Арциза. И вы понимаете, это время драгоценное, то есть нужно машине доехать сюда и транспортировать больного, скажем так, это время удваивается. И тот факт, что вот теперь здесь будет находиться своя собственная машина скорой помощи, конечно, очень существенно сокращает время доставки больного в случае необходимости в лечебное заведение.
Головне завдання волонтерів – допомога українським захисникам із медично-матеріальним забезпеченням, розповідає один із ініціаторів проекту еколог Олег Дьяков.
Практично все життя, все своє життя, особливо свою професійну діяльність, я присвячував відновленню природних екосистем, їх оздоровленню. І я зрозумів, що в цій ситуації для мене особисто та для багатьох з моїх колег ідея роботи, ідея моєї праці для батьківщини, для нашої перемоги може дійсно бути пов'язана зі збереженням здоров'я, зі зменшенням ризику смертей під час цієї військової агресії.
Незважаючи на війну, що триває, одеські екологи займаються і своїм основним видом діяльності. Сьогодні відновлюється робота щодо охорони природних ресурсів регіону, готуються до реалізації нові проекти. Одна з ключових екосистем області – Тарутинський степ, який цього року мав отримати статус національного парку. Через війну ці плани довелося відкласти, проте відновлення дикої природи біля заказника триває. Тарутинський степ – одна з небагатьох майже незайманих природних територій, що залишилися в Європі, друга за величиною після заповідника Асканія Нова у Херсонській області. Звідти ще до війни до одеського заказника привезли куланів, схожих на осликів тварин сімейства кінських. Колись вони були природними жителями Тарутинського степу, але зникли через втручання людини, розповідають екологи. Історична та природна справедливість нарешті відновлена. Кулани вже освоїлися на старому новому місці і навіть дали потомство.
В нас вперше за останні, ну, мабуть, 250-300 років на території саме Буджаку, Південної Бессарабії, з'явився перший дикий кулан. У нас народилося куленя безпосередньо в дикій природі Бессарабії. І це, на мою думку, дуже такий Гарний приклад того, як великі травоїдні тварини і люди, і людська діяльність, в першу чергу сільськогосподарська діяльність, можуть співіснувати при наявності досі великих об'єктів природозаповідного фонду, а саме місцевого заказника місцевого значення Тарутинський степ.
Заселення степу тваринами – одне з головних завдань екологів. Крім цього, протягом кількох років вчені продовжують відновлювати рослинність раніше незаконно розораних земель.
На цей рік ми також планували роботи з подальшого відновлення тих ділянок, які були незаконно розорані. Мабуть, ви пам'ятаєте те, що минулого року ми проводили відновлення, найбільше відновлення степових екосистем в Україні. Було відновлено понад 500 гектарів. Цього року ми планували подальші кроки, але, на жаль, ситуація з посухою не дозволила сформуватися відповідному насінневому матеріалу і, на жаль, влітку ми не змогли зробити таких кроків і сподіваємося, що восени ми зможемо їх зробити, якщо будуть відповідні природні умови.
На жаль, посуха не єдина перешкода у роботі екологів, каже Олег Дьяков. Чимало обмежень пов'язані із правилами воєнного часу.
Особливо це стосується прибережної зони дельти Дунаю, тому що, ну, наприклад, зараз заборонено будь-яке пересування по воді, по гирлах дельти Дунаю. Це унеможливлює наші роботи щодо реінтродукції певних видів, в першу чергу це великі травоїди, такі як дикі коні або олені на території дельти Дунаю на островах. І ми сподіваємося, що з початком навігації ця можливість відновиться, і восени ми зможемо повернутися до реалізації цих компонентів проєкту.
Війна також змусила перенести плани щодо створення у Тарутинському степу національного парку. Новий статус міг би надати позитивного імпульсу і для екології, і для економіки регіону, пояснює фахівець, і дозволив би не лише зберегти природні ресурси, а й привабити сюди туристів.
Ми впевнені і знаємо дуже добре на прикладі Дунайського біосферного заповідника в Вилково, що саме природоохранні території можуть слугувати таким чинником відбудови та розвитку, сталого розвитку місцевих громад. І Бородинська територіальна громада, вона підтримує ці кроки, і ми сподіваємося, що Найближчими роками такий національний парк буде створений для природи, для місцевих людей і для сталого розвитку громади.
Незважаючи на деякі труднощі, екологи продовжують реалізацію окремих проєктів, зокрема за підтримки закордонних партнерів. Нещодавно Україна приєдналася до природоохоронної програми «Лайф», в рамках якої зможе отримати ресурси та фінансування для відновлення довкілля після наслідків російської агресії.